Вітаю усіх глядачів на телеканалі Дача. Я нагадую, що в ефірі програма Енциклопедія садівника. Програма, у якій ми зазвичай розказуємо про те, як правильно вести садівництво для того, щоб ваші сади були здоровими, ну а відтак і красивими. І власне нашим постійним експертом, автором цієї програми і родзинкою цієї програми є Олександр Андращук, надзвичайно досвідчений садівник і фахівець із великим досвідом, і який ділиться дуже щедро, ділиться усіма своїми знаннями і досвідом, здобутим протягом всього життя. Привіт, Саша! Привіт! Я кожен раз захоплююсь тим, що я з тобою товаришую і маю нагоду черпати інформацію, ще й ділимося з глядачами. Ти так гарно мене представила, що мені захотілося всі секрети розказати, які я, як правило, і притримую. Ну, сьогодні, мабуть, розповім після такого представлення всі секрети, які знаю. Це чудово. Отож, випуск сьогоднішньої програми ми тоді і присвятимо, тому що будемо говорити про секрети обрізки плодового саду. Раз Саша так щедро погодився їх розкрити. То з чого починаємо тоді? З чого починаються секрети, як підходимо до дерева? Дивіться, ми підходимо до дерева, ти правильно сказала. Ми підходимо до дерева і нам потрібно щось почати. Почати дуже просто. Нам треба подивитися на деякі гілочки. І на які самі гілочки подивитися, це мова йде про любе дерево любого віку. Коли ми до нього підійшли, нам потрібно шукати деякі гілочки, і по них ми зробимо, це перший секрет, ми можемо зробити оцінку всього дерева і всієї обрізки, яка має бути. Це стосується будь-якого дерева і будь-якої породи дерева? Так, ми говоримо про плодові дерева, це стосується майже будь дерева. Отже, для цього нам потрібно знати, що гілки можна розділити на дві групи. Це, на дереві завжди бувають гілки, отаких от двох груп, які так? це ростові. І е, гілки вони називаються репродуктивні, які несуть генеративні органи, на яких потім утворюються пагони. Я їх трошки сьогодні нарізав і покажу. Ну, ми можемо їх показати. Вибач, і... вибач, можна, я тебе зразу Ти кажеш, які несуть репродуктивні органи, і на них утворюються пагони. А ростові на них що не утворюються, пагони. Дивіться, плоди оце чи я пагони? І хочу. Ось у нас е, дві групи гілочок. Так. Оце ростові, вони великі. Ми їх можемо показати ось навіть. Обрізана гілочка слива це все ростові пагони. Вони так. знаходяться по периферії дерева. І тому, коли ми підходимо до дерева, ми дивимося, чи є у нас гілки ростового плану, як їх розпізнати. Вони мають бути не менше як 40-50 сантиметрів завдовжки, ми бачимо. ось. Оптимально це вони мають бути там десь до метра. Угу. І вони ростові називаються тому, що у них верківхова бронь, як правило, ростова. Ну і більшість ростових. Ось ростова. Якщо ми говоримо про гілки із другої групи, то це плодові утворення, як я вже сказав, там репродуктивні органи або коротенькі гілочки, будемо попроще говорити зараз, щоб було зрозуміло, простіше, так? на яких формується урожай. Ось ми дивимося, в даному випадку у нас гілочка груші, це зерняткова порода. Ось ми бачимо ось такі коротенькі, 2-3-5 см гілочки, вони закінчуються квітковою брунькою. Це називаються кільчатки. Якщо. Гілочка трошечки довга, до 8-10-12 сантиметрів, ось вони, то це гілочка така називається список. І є В Чому довгі, їх різниця? Просто в довжині, але і кільчатка, і список закінчуються плодовою брунічкою. Її, її видно, Вона трошки більша. Ось, якщо по ходу тут є і менші бруньки, так, то ми бачимо, що на кінці брунічки такі більші, крупніші, угу, тому угу. що вона квіткова. І є плодовий прутик. Він може бути і до 20, і більш сантиметрів. Ось вони. Плодові прутики Вони теж е, закінчуються квітковою брунькою. Оці гілки називаються репродуктивні. На них утворюються потім квіти і плоди. А гілки отакого довгого плану, як я ще раз покажу тут, їх багато, сливі осі. Це гілки ростового плану. І от ми підходимо до дерева, повертаємося. Ми вже тепер знаємо, що у нас є гілки двох типів, які нам треба переглянути. І от коли ми підходимо до дерева, ці гілки, як правило, це на двох-трьохрічній деревині, тобто вони по периферії крону, ми шукаємо такі гілки. Якщо ми бачимо, що у нас Досить багато гілочок. Ну, скажімо, кожна скелетна, напівскелетна, гілка, гілки другого, третього порядку, ну такі форму утворюючи mm -hmm. скелету, так, гілки, мають закінчуватися одною-двома, інколи трьома отакими довгими гілками. І трошечки далі, ось ми видно, що гілки е, на периферії довші. А потім далі йдуть коротенькі, і трошечки далі ми повинні знайти гілки, оці коротенькі, на яких буде врожай. Тобто підходимо до дерева і дивимося, чи є у нас гілки із хорошим приростом, і скільки у нас отаких от гілочок. Це якби такий показник. Тепер. Вибач, можна походу запитати, а на оцих ростових гілках, так на них взагалі не утворюються навіть з часом, не утворюються плодові якісь гілочки, ну на яких будуть плоди? Ні, Це ми будемо на другий, третій рік розглядати саме то зараз, щоб не збивати глядачів, нам треба просто на дві групи: є ростові пагони і є гілки, які утворилися для плодоношення. Тепер, коли ці гілки утворюються, як їх шукати ще? Кожний рік з початку вегетації це починається там в березні, квітні, на початку весни, і закінчуючи листопадом, оці гілки утворюються, тому вони на периферії крони. Тобто це гілки поточного або минулого року. Якщо це ми осенню дивимося на них, то це гілки Поточні? поточного року. Якщо ми весною, то це гілки минулого року, так. тому вони і на периферії. Е, гілка, яка росте весь сезон, вона називається паганом. Після того, як у листопаді вона скинула листя, вона називається уже гілочкою. Mm -hmm. От, Пагін перетворився в гілку, і ось це ростовий пагін. Ще раз це плодові гілочки, кільчатки, списики, плодові прутики. І от такого плану гілочки ми повинні продивитися. Їх повинно бути багато. Це ознака того, що дерево. Мається на увазі багато і ростових. Це ознака того, що з деревом все в порядку, воно росте, і в нього вистачає води, поживних речовин. Тому що якщо такі гілочки, якщо дереву чогось не вистачає, то їх, як правило, мало. Вони можуть бути там коротенькі, 30-40 см, просто у них слабенький ріст. Отже, ми розібралися, що в нас є гілочки із двох груп ростові і ті, які несуть плоди, генеративні. Не, називаються генеративні гілочки, або генеративні утворення. Знаючи ці гілочки, ми можемо регулювати. Давай ми покажемо, як відбувається, нам потрібно знати цикл плодношення, те, що ти власне і спитала, ми зараз його промалюємо і на основі цієї груші покажемо, як відбувається, або можна і яблуні тут у нас є, як відбувається цикл плодношення. Це нам такий другий секрет. Коли ми знаємо цикл плодношення, так, то ми будемо розуміти, для чого нам обрізка. Тому що любе дерево. Яке вже має там вступило плодношення, основний вид обрізки, який на ньому засовується, називається циклічна або детальна обрізка. Чому детальна? Тому що ми розглядаємо кожну гілку. Про те, що ми і з тобою спілкуємося постійно під час наших передач, чи ця гілочка буде ростова, потім чи ми чи ми її будемо перетворювати на генеративні, ну скажемо, своєю обрізкою впливати на подальші процеси, так зараз циклічна обрізка. В чому її секрета? Да. Ось циклічна. Вона тому і називається циклічною обрізкою, тому що ми беремо якусь зону у кроні, і цю зону ми за два-три роки ми її перетворюємо. На плодоносну і регулюємо урожайність. Вона ще називається детальна, тому що ми детально розглядаємо кожну гілочку і, і е, гілочку, наприклад, однорічну, яку я показував, яка довга, ми можемо на ній формувати з часом кількість е, плодоносної деревини ту чи іншу, залежно від того, ми хочемо більшу урожайність чи меншу і так далі. Так от, для того, щоб зрозуміти, що таке, як формується. Цикл плодоношення, він буває двох або трьохрічний. Тут у нас є, я спочатку покажу на прикладі, потім uh -huh. намалюю. Uh -huh. Ось, наприклад, якщо ми беремо гілочку персика, uh -huh. ось у нас однорічна гілочка, вона росте. На ній в цьому ж році, коли вона росте, утворюються ось такі групи бруньок, де дві по краях вони великі, це квіткові бруньки, вони потім цвітуть і утворюють плоди. І всередині менша, це ростова, вона простає в пагін. Тобто рік росте, на наступний рік на цих бруньках плоди. Це двохрічний цикл. Якщо ми вернемося ось до груші, ми вже її розглядали, можна взяти ще яблуню, то у яблуні трьохрічний цикл. Росте гілочка, на наступний рік у них утворюються плодові утворення, якось, наприклад, багато кільчаток. Це все плодові утворні кільчатки, видно наскільки більша Бачиш, Бачите, якщо порівняти да. з ростовими, то ось. Да. і на третій рік із цих кільчаток утворюються плоди. Давай ми отак його ще промалюємо, воно буде зрозуміло. Ось, наприклад, візьмемо трьохрічний цикл плодношення, він властивий в більшості плодовим, в тому числі зернятковим. Ось росте гілочка перший рік, ну, наприклад, 2020. Так. У 2021-му вона проростає далі в інші гілочки в однорічні, так це вже 21 рік. Тут будемо так напишемо, 2020. А тут 20-21. На наступний рік, на наступний рік, тут утворюються ці плодові гілочки. І коли 2022 у нас Проростають, ці покриваються цими самими, угу. то тут вже утворюються плоди. Ага. Тобто а оце ось покривається цими самими, це теж цими плодовими, так? Да? Так. І тепер ми ось беремо, наприклад, давай візьмемо якусь гілочку ще. Ось те ж саме видно. що Ось вона, ось у нас є гілочка. На наступний рік от вона була цей, Ось у нас утворюються плодові творення, і відповідно далі у нас були б плоди. Ну, зараз Уже зима, плодів немає. А видно. можна почекай, перевірка, наскільки я зрозуміла, так. якщо зрозуміла, я зрозуміла глядачів. Значить, дивись, якщо йти. Можна я візьму, так? Да? Так. Я не заберу, <рес> схватився. <рес> так, рівняємо по твоїй схемі. Значить, Ось цей пагін. Ось він, правильно? Ну, давай так, ось він. Ось він, ось він був першого року, так. у, у, у 20-му році. ось він. Так. Потім з нього проростають гілочки 21 й рік. А оці проросли, може тоді оцей розглядати за основу? Ну, це вже двохрічна а, гілка, ось ага. вона. Тобто, дивися, давай ще раз. Ось вона однорічний пагін, без нічого. Так. На наступний рік із нього проростають у 21-му гілочки, а на ньому утворюються отакі плодові утворення. Ага. І на третій рік, на цих плодових утвореннях, тобто ще через рік, у 23-му, отут утворюються плодові утворення, а тут утворюються плоди. А тут вже утворюється. Складі плодові творі. Ага. Так от, коли ми пам'ятаєш, ми говорили, що ми підходимо до дерева. От ми і проглядаємо оці гілочки, які у нас на периферії. У нас тепер підходимо до ще одного такого основи, базисної основи і секрету. Як нам впливати на кількість урожаю, на кількість плодів, які ми будемо отримати? Впливати ми можемо в основному двома основними такими механізмами. Це Нахилом гілки. Давай ми схематично це зобразимо так. Три види гілочок намалюємо. Якщо у нас гілка росте, ми її беремо для наглядності, ось ми візьмемо гілочку. Ось вона однорічна гілочка. Якщо вона ось так росте, то потенційно на ній майже не буде плодів. Якщо вона у нас росте горизонтально, часто навіть ем, дачники, можливо, ти бачила, вони відгинають гілки для mm -hmm. цього, хоча я завжди проти цього, то у нас тоді через рік утвориться дуже-дуже багато плодових утворень. І ну, так схематично, ми це відносно mm -hmm. покажемо, все покриється плодами. Тобто тут взагалі без плодів, Листя. тут тільки плоди. Mm -hmm. Тому, коли ми кожен раз говорили про обрізку, ми говорили, що оптимальний кут 45-60 від вертикалі. Ось він. 45 60 градусів. Uh -huh. Тобто ось ця гілочка, вона буде мати і ростові пагони, і буде мати плоди. Uh -huh. Тому що тут, ну, як правило, такі дають тільки дуже великі гілки. Uh -huh. Оце перший спосіб. А про другий давай я вже розповім у наступній програмі. Бо час, наші Бо час наші... і так. Саша, я дуже тобі дякую, я особисто. Дуже зрозуміло, тому я переконана, що і виглядачі зрозуміли цю надскладну інформацію і обов'язково візьмете її собі на озброєння. Я нагадаю, що говорили ми про секрети обрізки плодового саду, і чому це так важливо. Нашим незмінним постійним автором і експертом програми є досвідчений садівник і фахівець рослинництва Олександр Андращук. І я з вами не прощаюся, а кажу вам до нових зустрічей у нових програмах «Енциклопедія садівника, де ми продовжуємо таку складну і масштабну тему обрізки плодового саду.